Лінива котлета по-київськи. Скільки ж по ній було запитань, коли я показала в сторі на вечерю. Приблизно стільки ж, скільки і хейту, коли я 2 рочки тому зробила цей рецепт. Перезалив, бо ви про нього вже забули. Нарізаємо дрібно зелень. М'яке масло розминаємо, змішуємо з зеленню. Всі грамовки, яке завжди є в описі відео. Викладаємо масло на харчову плівку, загортаємо плотненько, відправляємо в морозилку, щоб воно затвердішало. Нарізаємо філе куряче, пропускаємо через м'ясорубку. Так це будуть не справжні, а ліниві котлетки. Солимо, перчимо, додаємо яйце, перемішуємо добре. Вийдуть вони, до речі, в кожного, бо робляться досить-досить просто і неймовірно смачні на смак. У мене буде 12 котлет, розділяю фарш та також масло. Робимо льєзон, поєднуючи яйця та воду. Згортаємо котлети мокрими руками, частину філе розплющуємо, кладемо масло, загортаємо з усіх боків, надаючи форму еліпсу. Паніруємо в борошні, потім льєзон, потім сухарі. Робимо так з усіма котлетками. До речі, замість панірувальних сухарів можна брати готову панірувальну суміш. Я робила половину так, половину так. Розігріваємо олію для фритюру і обсмажуємо всі котлетки з усіх боків приблизно по 7-10 хвилин. І так, я не рекомендую брати готовий фарш, бо навіть в філейному фарші будуть різні жирні часточки, вони нам тут зовсім не потрібні. Тут повинно бути справжнє-справжнє філе. Доводимо до готовності в духовці на деко при температурі 200 градусів приблизно 10 хвилин. Масло повинно витікати з готових котлеток. Смачного! Ваша Даріко.